Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин коментар Володимира Бражка набрав обертів і викликав ажіотаж серед уболівальників. Що він сказав? Я розповім вам усе, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали разом. Півзахисник «Динамо» розповів, що раніше уважно стежив за коментарями вболівальників в інтернеті після кожного матчу. За його словами, він багато читав, що вони про нього говорили, але нещодавно це змінилося. Бражко був прямолінійним. Чесно кажучи, я читав багато коментарів про себе в інтернеті після матчів. Інші люди мають свою думку, це нормально, але я її не приймаю. Якщо я грав погано, я знаю, що грав погано. Я не хочу психологічно опускатися. Іншими словами, гравець вирішив захистити свій розум і не піддаватися так званій непотрібній ненависті. Важливий крок, особливо в той час, коли тиск на спортсменів величезний, як на полі, так і поза ним. Варто пам'ятати, що Бражко вже зіграв 10 матчів цього сезону та забив один гол, показавши, що він залишається надійним членом команди. Отже, вболівальники синьо-білих, чи вважаєте ви, що він має рацію, дистанціюючись від онлайн-критики, щоб зосередитися на своєму футболі? Коментуйте нижче, я хотів би почути вашу думку. Залишаю вас тут. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.